Всім привіт! Мене звати Микола, я алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і ми продовжимо роботу над восьмим кроком. Боже, будь ласка, дай мені смирення пройти цей процес. Хай з нами, Боже, буде Твоє благословення і сила, і слава віки віков. Будь ласка, Боже, наповни готовністю тих всіх людей, які слухають цей семінар. Дай їм силу вийти е, з, е, блін, з їх егоїзму, зробити цю роботу і змінити життя. Амінь. І так, друзі, ми продовжимо працювати зі списком. У вас на даний момент має з'явитися список восьмого кроку. Пам'ятайте, ось зі списком така штука. Він, ви не можете бути впевнені, гарантувати, що він готовий повністю. Але з, з тим, навіть що ви напишете, можна вже працювати. По мірі того, як ви будете робити ваш дев'ятий крок, як ви будете спонсорувати людей, як ви будете слухати п'яті кроки інших людей, слухати спікерські про дев'ятий крок, тверезіти, будуть згадуватися нові випадки, нові епізоди. Ось, тому ви просто їх е, згадуєте і пишете сюди. Е, ось у вас є перша колонка, да? Перша колонка. І у вас питання, що ми пишемо в другу. Да? Друга колонка — це будуть ваші нотатки. Ось, е, сюди ви можете записувати, наприклад, скільки грошей винні. Там папі я був винен тридцять п'ять тисяч гривень. Да? Отут випадок гоп-стопу, мобільний там, телефон. Там людину, там номер якийсь телефону, да, я його знайшов. Да? Тобто коментарі, е, що з приводу кожного цього дев'ятого кроку майбутнього. Да? Сюди ми пишемо коментарі. Ось. І там плюсики можемо ставити, якщо е, вже зробили. Далі ось, е, що я роблю е- з цими людьми. Цього немає завдання у книзі «Анонімні алкоголіки», але це неймовірно корисний досвід, який мені передали в Америці, коли я був. Ось ми робимо такі карточки. Це продовження роботи над списком. Для кожної людини ми робимо карточки. Ці карточки є приклад а, в роздаточному матеріалі. Це такі двосторонні карточки. Щоб ви зрозуміли, ось це двостороння карточка, з одної сторони написано перед, як це відбувається. Тобто в этом, в роздаточному матеріалі це отак от лист А чотири. Ви його роздруковуєте з двох сторон і розрізаєте на три частини. І у вас отримується три карточки. Тобто одна карточка на одну людину. Ось, у вас виходить карточки, да? Тут написано спереді. Е, перед карточки для вас. І далі написано зворотній бік карти для них. Ось. Що таке перед карточки для вас? Сюди ви записуєте, ви переносите на кожну людину з вашого списку, ви робите окрему карточку. Наприклад, тут у мене карточка ось тато є, да? Хлопець Діма, який помер, та кондуктори трамваю. Це вже я підготував зарані. Що вперед карточки для вас? Тут є різні фрази, слова з великої книги, що ми читали. Пам'ятай, що від початку ти вирішив бути готовим на будь-які жертви, щоб перемогти алкоголь. Не відкладай. Попроси Бога дати тобі силу і направити твоє мислення в вірне русло. Перед тим, як вплутувати інших людей, ти маєш запитати їхньої згоди. Не треба робити. Не вплутувати духовність, поки не спитають. Якщо розмова торкнеться духовності, то ти маєш керуватися тактом та здоровим глуздом. Не кажи людям, що робити. Обговорюй лише свої помилки. Не критикуй, не сперечайся. Будь розсудливим, розсудливим, тактовним та уважним до інших. Будь смиренним, але не повзай, не принижуйся ні перед ким. Будь спокійним, щирим і відкритим. Продемонструй свою добру волю. Не уникай кредиторів, якщо маєш гроші, гроші зробити, зроби все, що в твоїх силах, щоб вирішити це питання. Тобто тут нагадування з книги, навіщо ми робимо е, цей восьмий-дев'ятий крок. Далі, коли ми переворачуємо, тут є е, зворотній бік карточки для них. І далі є такий вступ.
Є такий вступ. Я був по відношенню до тебе поганою людиною. І там варіанти можуть бути сином, другом, працівником, начальником, сусідом, чоловіком і так далі. Я знаю, що я завдав тобі цієї шкоди. І далі вільне місце. І в це вільне місце ми маємо написати чітко шкоду, яку зробили. Наприклад, ось мій тато. Я сюди написав: я обкрадав тебе, вкрав у тебе тридцять п'ять тисяч гривень. Я обманював тебе, я висміював тебе, я не допомагав тобі, я бився з тобою. Тобто ось мені треба сюди записати чітко шкоду, яку я зробив. Е- Ось тут, наприклад, людина, Діма, який помер. Тож я написав: я принижував тебе, я висміював тебе. Кондуктори. Це е, косвенний е, дев'ятий крок, не напряму. У мене був випадок, пов'язаний з вашою професією, яку якось я влаштував бійку в трамваї, а також принижував, висміював, погрожував іншому кондуктору трамвая. Я не можу знайти тієї людини, тому я прошу прощення у вас. Ми, що таке кос-, косвенний дев'ятий крок, поговоримо потім. Тобто, е, перший момент ми сюди за-, е, ми кажемо, я був по відношенню до тебе поганою людиною, тут там сином, братом, я знаю, що тобі шкоду, і далі ми описуємо, яку саме шкоду. Далі е, ми пишемо, я прошу тебе прощення за це. Ну, тут, тут вже написано, це ми так, ми в дев'ятому кроці не будемо вибачатись, ми будемо просити прощення. Слово «прости», «прости», оно вообще затаскано. Ми просимо прощення, просимо прощення. Ось, далі у нас будуть три питання. Ось, три питання для дев'ятого кроку, але вони є в карточках. Чи є ще якась шкода, яку я завдав тобі, про яку я не, не назвав і, можливо, навіть не знаю про неї? Тут рекомендація замовчати і слухати. Чи хочеш ти розповісти мені, як тебе зачепила моя поведінка, послухати? І найважливіше, чи можу я щось зробити, щоб виправити помилку? І там місце, щоб записати, якщо вам щось скажуть. Тобто на, дан, на, на даному етапі ваша задача. Ось у вас є е, карточки, якщо ви захочете це зробити, роздрукувати їх. На одній сторінці три карточки. Наприклад, якщо у вас вже дев'яносто людей в першій колонці, ну, типу восьмого кроку списку, вам треба мінімум тридцять двосторонніх листів роздрукувати, розрізати, і у вас дев'яносто карточок. Але я рекомендую там двадцять п'ять відсотків запасу робити. Далі будуть просто люди додаватися. І ось що ви робите. Ось пуста карточка, і ось у мене тут е, дача, сусідка по дачі. Да? Я пишу сусідка, сусідка по дачі. Ось тут, да? Сусідка по дачі. Далі. Е, я знаю, що я заподіяв вам таку, такої шкоди. Я е, украв, украв у вас металолом, металолом на, я не пам'ятаю, дві тисячі гривень. Ось, якщо ви не пам'ятаєте, то просто тут пропуск, і там буде окрема методика, ми молимось, згадуємо, типу, як це гроші поставити. Зазвичай ми знаємо, яку суму грошей ми там винні. Ось, е, далі, е, наприклад, ось е, бармен Саша, да? Саша бармен. Е, ось яку я шкоду йому зробив. Е, висміював, е, е, висміював тебе, потім е, я вчин... дебоші устраював, устраював, устраював дебоші. Ось, да, нас, написав наступне. Тобто, дивіться, в цьому процесі ми не думаємо, як ми будемо возміщати ущерб. Спочатку ми пере... список зробили, написали просто людей, потім ось карточки, що ми цим людям зробили. Далі, е- школа. Школа. Ось, я в школі бив стекла. Бив, е- бив стекла. Ось, бив стекла. І е- я, по моїм там, это, там десять стекол розбив, там, наприклад, да? десять штук. Ось, я е, купляв ці стекла і носив в школу. Але на моменті восьмого кроку я просто пишу. Да? І от таким чином ви робите Отакий у вас пачка карточок виходить. Да? Якщо восьмий крок — це усі ваші шкоди, ущерби, люди з восьмого кроку в зошиті в одному місці, да? То оці карточки ви зможете брати з собою. Да? Наприклад, ви вибрали ось у вас наступні три е, ущерби, які ви будете робити. У вас вони на карточці написані, да? І е, ви можете цю карточку з собою взяти і перед тим, як робити дев'ятий крок, подивитися, да, і потім робити. Я покажу, розкажу, як з цими карточками працювати. Не на... Головне, щоб ви не читали так, не стояли і не читали з них. Це, це, це просто, щоб вам допомогти. Ось у вас, тобто, перше завдання восьмого кроку — зробити список. Друге завдання — зробити на кожну людину отаку карточку. Карточки ми беремо з роздаточного матеріалу, роздруковуємо, ріжемо і получаємо, у нас виходить часто така пачка карточок. Ось. На цьому все. Коли ви зробите цю, цю задачу, вправу, можна буде слухати далі. Давайте закінчимо. Я відповідаю за це і декларацію єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА, ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу.